Дружина загиблого актора Юрія Філіпенка Катерина Мотрич зізналася, як дізналася про смерть коханого. Як відомо, актор служив у чотириста двадцять дев'ятому окремому полку безпілотних систем «Ахіллес» і загинув чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дівчина на ютуб-каналі «Рефлексія» розповіла, що напередодні трагедії ввечері переписувалася з Юрієм. Вони з побратимами на один день переїхали на іншу позицію, і вона була не дуже, тож вони зібралися звідти виїжджати. Дівчині було дуже тривожно, і потім коханий їй написав, що за ними вже їдуть. Катерина Мотрич попросила чоловіка набрати її, коли вони будуть у безпечному місці. Перед сном запитала, як він, і заснула. А на ранок побачила, що він їй не відповів. Дівчина почала заспокоювати себе і писати побратимам Юрія Філіпенка, але вони теж не відповідали. У той день у Катерини Мотрич була запланована зйомка, під час якої їй зателефонували з Т Ц К, і тоді вона все зрозуміла. До неї приїхали, дали їй папірець і повідомили, що Юрій загинув. Дівчина каже, що погано пам'ятає два тижні після загибелі чоловіка. Зараз їй трохи краще, вона старається не зійти з розуму і продовжувати жити.